Бідолашна вдова, сама, чоловік-зрадник. Я йду звідси геть. Добрий ранок.
Бене.
Стів має ідентичного брата-близнюка.
Вони не ідентичні.
Не ідентичні, напівідентичні.
Напівідентичні.
О, напівідентичні.
Чому басейн закритий?
Пес.
Пес.
Пес помер у басейні.
Віку собі вкоротив.
Все досить.
Це минула ніч. Тут і нічна зйомка є.
Щодня чистиш пам'ять?
А, ні, зберігаю все це в хмарі.
Так, у вас точно щури.
Ні! Ні! Ні, ти їх вб'єш! Але ж всередину вони не влізуть.
Вони прогризуть діру у будь-чому.
Треба перемістити Стіва, поки його щури не з'їли.
Я маю новий план. Знаєш мою сусідку Карен? Це її чоловік Джеф.
Наша кава, любий.
Любий.
Не могла б.
Нас тут не було.
О, чорт.
Чекає ФБР, шукає Стіва?
Я здала Стіва, бо він відмивав гроші. Був пов'язаний з грецькою мафією.
Грецька мафія?
Трішечки. Це якось було пов'язано з його галереєю.
Він казав, що відкрив її для продажу твоїх картин.
Я навряд чи побачу ці картини. Розбудила тебе. Я хотіла сказати, що весь час про тебе думаю.
Твій колишній ще має надії?
Хочу йти далі.
Знайшли авто Стіва, спалене вщент.
У поліції є фото Чарлі в машині Стіва. Він потрапив на дорожні камери у ніч підпалу.
Я не думав, що бензин скінчиться, просто взяв покататись.
Який бензин? Хто дозволив тобі її брати? Ти її ніколи не побачиш.
Підозрюють, що це він. Це не те, на що схоже.
Це не Чарлі Гардін в машині Стіва Вуда?
Я маю в дечому зізнатись. Я вбила Стіва Вуда.
Я намагався почитати, що на флешці, та все дивною мовою, наче.
Грецька? Це належить Стіву. Увімкни його в такому місці, де шеф не зможе почути свій голос.
О, чорт.
Тож ідіть до дітей. Не хочу бути копом зараз. Хочу бути людиною. Колись їм цього бракуватиме. У мене для вас дещо є. Вважайте це подякою.
Не уявляєш, як це для мене важливо. Я ж казала.
О, Господи. Це була помилка, і я не можу з ним працювати.
Сподіваюсь, що одного дня ти побачиш себе такою, якою бачу тебе я.
Я дивилася в інтернеті. На перехресті може бути знак «Стоп».
Обережно!
Шкоди буде більше, ніж користі.
І кому може зашкодити знак? О, Господи.
Це ти зробила. Це може врятувати чиєсь життя.
Не варто захоплюватись. Це лише знак «Стоп».
Джен,
Що сталося?
в нас врізалось.
От срань.